Сотні активних жителів Кам'янського зібралися на міському пляжі, аби долучитися до спортивного свята. Змагання проводили з трьох дисциплін – акватлон, пляжний волейбол та двоборство. Участь брали не лише професійні спортсмени, а й усі охочі.
Усі підходимо до головної.
На волейбольному майданчику зібралися учні другої дитячо-юнацької спортивної школи.
Спорт в Кам'янському завжди був на дуже високому рівні.
Олександра – капітанка однієї з команд.
Наші спортсмени продовжують.
Каже, такі заходи ще більше стимулюють до розвитку.
Я дуже рада, що для нас проводять такі заходи. Велике дякую Андрію Білоусову і управлінню молоді та спорту.
Серед учасників і професійні плавці. Вони подолали подвійну дистанцію. Свою майстерність у запливі продемонстрував і міський голова Кам'янського Андрій Білоусов.
На змагання з двоборств серед мешканців.
Організували захід комунальний заклад «Спорт для всіх» та громадська організація. Свято, кажуть, вирішили провести задля підтримки молоді.
Тримаємо свій спортивний фронт. Ми робимо все для того, щоб наші діти, наша молодь займалася спортом, щоб ми не зупинялися, бо ми віримо в нашу Україну, ми віримо в нашу перемогу.
Аби наблизити перемогу, змагання зробили благодійними. Під час заходу збирали кошти, які відправлять на допомогу одному з підрозділів Збройних сил України.
Я дякую всім за те, що приєднались сьогодні до нас. Спорт в Кам'янському завжди був на дуже високому рівні. Наші спортсмени продовжують виборювати призові міста на змаганнях світового рівня, європейського рівня. Спорт завжди виховував справжніх захисників. Тому я вітаю вас всіх з цим заходом, бажаю вам всього самого найкращого, миру та перемоги Україні.
Та не спортом єдиним. Після змагань міський голова вирушив на День Нептуна. Свято влаштували для дітей полеглих захисників України. Підготували конкурси та естафети, а ще подарунки та смаколики.
Подякувати вашим батькам, які зробили неможливе і віддали найцінніше задля того, щоб ми могли жити в цій вільній і прекрасній країні. Побажати, щоб діти гарно навчались, побажати здоров'я, щастя, успіху і перемоги України.
Катерина Нічик, Сергій Суліма. Новини 11 каналу.